Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного і позитивного часу доби і всього самого-самого найкращого. Раночок на нашому господарстві, але він вже не раночок, це вже час ближче до обіду. Але користуючись можливістю тим, що я вихідний, сьогодні в нас другий день глистогонки і профілактика нашої птиці від всяких різних паразитів. Там в коментарях мені писали, що раніше тримали, і тримали багато, ніхто нічим не поїв, ніхто нічого не робив, всі були живі, здорові, не було ніяких проблем. Раніше воно так і було, і раніше ще я пам'ятаю за своєї глибокої молодості. Тримали табунами гусей, тримали табунами індиків, тримали курей, ніхто їх не рахував, скільки квочка висиділа, стільки й виростало за виключенням того, що шуліка або лисиця могла вкрасти, ну або коти. Все, а все інше росло, було, і ніхто нічого нікому не робив, тому що раніше так було. Е, можна зрівняти із птицею, можна зрівняти із нашими людськими хворобами і зі всім іншим. Тому те, що я роблю, це не того, що мені так захотілося, або того, що мені так придумалося. Того, що потрібно це робити хоча б по мінімуму, так як це роблю я. Мінімум, а не так, як є люди, які роблять це на постійній основі. Вилупилося, зразу хімією пхають. Росте, пхають. Там такі є оці придумані інструкції і схеми випойки при вирощуванні курчат, індиків, каченят, гусенят, що дивишся і думаєш, то лучше вже піти банку хімози якоїсь купити, випити або купити м'яса з нашої ряби, і буде точно те саме. Але профілактику робити потрібно, хоча б мінімально для того, щоб оберегти свою птицю від шкідників, паразитів і других захворювань. Тому хто хоче робить, хто не хоче не робить. Випили вони водичку, пройшло у нас декілька годин часу і ми починаємо їсти. Їдять вони зерно, кукуруза, пшениця, ячмінь. Зараз нарвав їм травички смачненької, як делікатес будуть смакувати. Вони вже побачили, що я йду з травою.
Гуси зі своєї сторони кричать, бо хочуть трави. Зараз піду до гусей, буду годувати гусей. Хай зразу понаїдаються кури. Кури ті, які ходять там з гусьми, вони зараз посходяться всі сюди. Дивіться, красунечки. Моя красунька, яка просиділа все літо на яйцях і висиділа нам одне гусенятко, останнє вже. Різні породи курей. І от міні-м'ясна ходить, три курочки, десь іще дві має бути. Тут у нас і амерауканчики, і орловська ситцева, і курочки, і півники. Ну і наші красені і красуньки михаленці, індики білі, червоні і голубий, ось такий голубопаловий красунчик. Дивіться, який гарний коврик. Кожен раз думаю, що я нічого тримати не буду, буду тримати менше, а тримаю скільки тримається. Так, ідемо до гусей. Прийшли? Крикуни. Їжте. Красунчик іде. Гуска ні в чому собі не відказує.
Тут і кури їдять. Чубатурочки мої поприходили. Трави було багато, як вони сюди переїхали і тут були перші дні, але вони її повитовкали, порозкидали, порозгрібали і повиїдали, і у нас вже трави немає. Тому доводиться травичку рвати. Зараз оце трішечки похолодало, капнув зовсім трошечки дощик, зовсім трошечки. На сьогодні ось передавали дощ, вісімдесят вісім відсотків стояло. Ну, того дощу і в помині немає, і не було. Не знаю, можливо, він ще буде. Але щось воно не дуже віриться, тому що вже, можна сказати, півдня пройшло, а дощу так і немає. Качки між собою кусаються. Дивіться, нові гуси. Ось пір'я на цій гусці мені не подобається. Ось воно таким бути не має. Її ніхто не кусає, її ніхто не скубає, а пір'я в неї ось таке. Чому? Не знаю, тому вирішив, що потрібно зробити з ними профілактичні ось такі заходи. І заодно вся моя птиця також пройде таку профілактику. Ось моя гусочка стоїть, пір'ячко гарненьке, гладеньке, животик до земельки відпущений, все як має бути. Ось стара гуска також з нею все гуд перелиняла і все добре. А ось ті, які приїхали, ну ось чомусь у них таке пір'я покуйовжене. Гусачок, красунчик. В кормушках все повиїдали, в кормушках нічого немає. Ти моя хороша, ти ручнулька така, да? Я думав, що вони якісь більш дикі, оці гуси, тульська бійцева, прямоноса. Дивіться, вони ходять за руками і за ногами, як домашні тваринки, як котики і собачки. Цим самим мені подобаються дуже горбоносі гуси. Вони також дуже ручні. З всіх порід гусей, які в мене були, взагалі гуси — це дуже ручна птиця і дуже розумна птиця. А от горбоносі — це просто як маленькі діти. Вони де ти, там і вони. І на руки сідають, і до тебе підходять, і з рук їдять, ну просто казка. Не знаю, як хто, а гуси то любов. Взагалі, ну от, я всю птицю люблю і всіх тварин, ну, напевно, якби мене спитали, що я більше люблю, Хоча мені й казали, що в мене немає любові до цих птахів, але гуси — це якась особлива пташка з самого дитинства, з якими пов'язано дуже багато спогадів, з якими пройшло практично все дитинство, бо в селі раніше в кожній хаті були гуси, табуни гусей. І все своє дитинство, коли ти малий, ми їх пасли. Біля двору збиралася вся тусовка з друзів, гуски з гусенятами маленькими біля двору, тому що маленьких відразу не випускали. І в мене було завдання. А так як мене нікуди не відпускали, бо треба пасти гусенят, то якщо мене не відпускають, то до мене приходять. Бабуся пече смачні пироги в печі, всі біля двору тусуються. Ну, бувало таке, що й біля двору можна було гусенят пропасти. Але дитинство проходило весело, цікаво. Шкода теперішніх дітей, яким дали все, але забрали найголовніше. Так, травичкою поснідали, насипаю їм зерна, даю їм зараз овочів, червоний бурячок, солодкий мускатний гарбуз. Листя з капусти ще потрібно піти забрати, знайомі подзвонили. Також будуть їсти вітамінчики. Зерно, водичка. І будьте здорові, живіть багато, готуйтеся до нового сезону, давайте нам яйця і будуть гусенятка. Всім бажаю миру, добра, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Що ти розказувала? Що такое? Ти побачила, що я вже хочу йти? Нема трави. Ти моя крикунька. От сидів, розказував, все було нормально. Тільки підняв одну ногу вставати, зразу кричить і буде за мною бігти. Міцного здоров'я вам, рідним, близьким, друзям, знайомим, вашим тваринкам, птахам, пернатим. Всього самого-самого найкращого і до нових зустрічей. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Робіть добро, воно обов'язково повертається. Всім пока і до нових зустрічей. Нічка красотунька, чубатенька. Всі красиві по-своєму. Всіх хочеться залишати, але все-таки зупиняємося на тому, що все залишати не можна. І на все потрібен час, місце, кошти і тому подібне.
Ох. А воно зараз не все так дешево і не все так просто.